Привіт, сьогодні розкажу, як обходитись без педалі овердрайву, як виставити edge of breakup tone. Значить, що за edge of breakup? Це, коротше, такий звук між підгруженим і чистим. Це коли ти граєш, прям навалюєш струни дуже сильно, дж-дж-дж-дж-дж, і звук, виходить, такий підгружений, класний. Коли ти граєш легенько, то в тебе просто класний звук комбіка з невеличкою компресією. В принципі, це раніше стосувалося тільки лампових комбіків, але мені здається, що зараз можна, типу, з будь-яким комбіком налаштувати це там, де є там ручка драйву чи дисторшена і master volume. От. Ще класно в цьому звуці, тому що комбік в стані такого легкого перегрузу дає, типу, ну, от таку компресію, він зжимає все, але все одно дає, типу, вистрілювати транзієнтам гітари. Коротше, мені здається, одні плюси, зараз покажу, як це працює. Зараз я поставив собі чистий звук, але він не підгружається, навіть коли я валю сильно в струни. Я шукаю це положення. Він вже конкретно компресується, але ще не підгружається. Можна ще трошки підняти. Десь тут, чуєте, з'являється такий драйв. Вся прелість в тому, що коли ти граєш чисто, граєш легенько, то він, в принципі, чистий і приємно такий піджатий, класний. А коли валюєш... Ще point такий, що цей звук дуже добре працює з педалями овердрайву. Чому? Тому що він додає свого характеру, але не забагато. Тобто, наприклад, якщо в мене був би дуже підгружений комбік, зараз покажу. Ось уявимо дуже підгружений комбік. Якщо я додам сюди ще педаль овердрайву, це буде просто занадто забагато, слухайте. Немає ніяких ні транзієнтів, ні піків, тіряється, все це каша стає просто. Ну, зараз, можливо, на запису вам не дуже буде звучати, але якби ви грали там десь на концерті чи десь там на репетиції, ви просто потерялись би. Дивіться. Я прибрав трошки цей перегрузу на комбіку. Edge of breakup. Транзієнти з'явились. Слухайте, що буду з педалью овердрайву.
Комбік краще став звучати, просто тому що з'являються транзієнти. Але ви скажете, да, так можливо, треба в чистий грати, щоб були всі транзієнти. Можливо, ось чистий звук, ще раз. Ой, це дуже тихо. Ось чистий звук. І з педалі овердрайву. Він звучить сильно, як педаль овердрайву сама по собі. Ну, от чогось не вистачає. Ось вам ще side-by-side порівняння. Low, medium and high gain. Ще такий point про ручку волюму, ручку тону, що це може бути спокійно вашим овердрайвом. Поясню, чому був в Києві. Ми репетирували з Левком Греблю програму. Я думав, що я взяв собі повний педалборд, думав, що буду включати педалі. Ні, я їх не включав. Чого? Коротше, були маловатні лампові комбіки, і так волюм в 10 ставиш, gain на одиничку, все, вони вже, типу, підгружаються, вже edge of breakup. Мені вже було гейну достатньо, мені вже не треба було, типу, більше овердрайва включати, щоб я не потерявся в міксу. Ну, я включав овердрайв, ну, типу, там на соляках, може, чуть-чуть. Ну, він там 1% додавав, тому що там отака кімната, ніхіра не понятно все одно. Ну, коротше, я користувався ручкою волюму просто, щоб, ну, додавати собі чи прибирати собі драйва. І звучить, в принципі, органічно, прикольно. Зараз покажу, як це працює. Волюм в потолок. Трошки прибираю. Якось так. Наш point такий, думайте, чи треба вам овердрайв, чи вам просто треба навчитись користуватись вашим волюмом на гітарі. Пишіть, чи вам відос сподобався, не сподобався. Пока!
Ти те, що ти їш, ти те, що ти п'єш, ти те, що у грудях б'ється кожен.